Привіт всім! Радий вітати вас на своєму каналі Maxon Many. З вами я, Макс. Це є відео є рекламним, тому якщо буде цікаво, заходимо на сам сайт. Якщо не цікаво, переходимо далі. Сайт вийшов буквально 4 дні назад. Покажу, як зареєструватись, як працювати. За реєстрацію дається 20 доларів. Вивести їх не можна. Ну що ж, не забудь підписатись на мій YouTube канал і на мій телеграм канал. Посилання на Telegram в описі під відео. Так, знаходимося ми на самому проєкті, реєстраційна панелька. Так, перше, вводимо свій email, друге, придумовуємо свій пароль, третє, повторюємо свій пароль. Також пароль транзакції 6 цифр придумовуємо самі і підтверджуємо сюди так само пароль 6 цифр, які ввели. Ну і, звичайно, номер телефона. Далі нажимаємо зареєструватися, войти сейчас і все. Я вже зареєструвався, тобто я нажимаю уже є аккаунт. І заходимо, авторизовуємося на моєму аккаунті. Входимо. Все, ми знаходимося на головній панельці самого проекту. Так, тут дається ось за реєстрацію 20 доларів. У мене вже є 26 доларів, щоб активувати VIP 1. <coughs> Тобто, у мене доступна зараз сума 26 доларів, VIP 1 у мене вже автоматично відкрився. Далі, щоб працювати, заходимо в VIP 1, нажимаємо токен Tokopedia VIP 1, нас перекидає і виконуємо завдання. Все. Тепер на нашому балансі 68 центів. Далі є також тут ще ось такі фішки. За реферали, кого ви персональне разове поповнення на 500 доларів США, ви отримаєте один прокрут. Тобто, ну, самі розумієте, що це таке, що за фігня і бла-бла-бла. Переходимо далі. Перезарядка. Тут поповнюємо через TRC20 мережу. Отзивати, виводимо. Для того, щоб виводити, вам потрібно перш прив'язати свій TRC20 адресу свою. Вибачаюсь, трошки прихворів. Далі також телеграм-група є у них. Ось техпідтримка. Заходимо в техпідтримку, Token MaLLL, 10 516 користувачів на даній платформі, точніше в групі. Ось, в принципі, сайт сам.
І казахи, і китайці, і вийшов він, ось пише: група створена 11 квітня. Також тут реферальна ось система є трьохрівнева. Дається за перший рівень 10%, за другий 6% і за третій рівень 2% від поповнення вашої команди. Тут ось перераховується VIP. VIP 1 коштує 26 доларів, другий VIP 56, третій VIP 120, четвертий 320, 920 <clears throat> і так по наростаючому в подальшому ось такі VIP. Чи стоїть сюди кидати гроші чи ні? Давайте перш прив'яжемо TRC20 адресу. Я вже скопіював TRC20 адресу, нажимаємо способи виводу, добавити спосіб виводу, добавити тип USDT, можу тільки в USDT. TRC20, вводимо сюди код <coughs> і вводимо пароль транзакції. Ввели пароль транзакції, підтвердити все. Тепер ставимо на вивод. Я не знаю, яка тут мінімальна, вроді би долар, але попробуємо вивести 68 центів для відео. Пожалуйста, введите суму 60, вибачаюсь, 0, 0,68. Вводимо пароль, нажимаємо вибрати адресу і так, поставив я на вивід, будемо чекати, через скільки воно прийде, і зразу <clears throat> поділюся скріншотом у своїй телеграм-групі, якщо вивід прийде. Ось такий маленький відеоогляд про сам сайт. Якщо цікаво, реєструйся, якщо не цікаво, значить не цікаво. Дякую за перегляд, з вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.